Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. Нагадаю про те, що ми на цьому каналі відповідаємо на ті питання, які вас турбують. Тому із задоволенням відповім на чергове питання, яке ви мені задали. До речі, відзначу, що це питання пов'язане з моєю освітою, та я певним чином все життя переплітаюсь з цією тематикою, а зараз це один з тих проєктів, яким я займаюсь. А звучить це питання наступним чином. Юриспруденція, нотаріат та адвокатура – це бізнес. Чим вони відрізняються і нюанси, за якими вони відрізняються. Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що це взагалі зовсім різні сфери діяльності, хоча неосвіченому а, обивателю вони можуть а, здатися дуже схожими та дуже пов'язаними. По-перше, юриспруденція – це діяльність, пов'язана з консультуванням та супроводженням взаємовідносин між юридичними та фізичними особами. Адвокатура – це захист прав фізичних та юридичних осіб. А нотаріат – це фіксація домовленостей між юридичними та фізичними особами. Це найголовніші відзнаки, на які треба звертати увагу. Про це хочу сказати на те, що більшість адвокатів, юристів та нотаріусів, на, на жаль, це люди, які не пов'язані з продажем. І якщо у нотаріусів ще все добре, оскільки потреба зафіксувати домовленості між юридичними та фізичними особами наразі регульована державою, і люди до них самі йдуть, оскільки не можуть більш у жодному місці це зробити, то юриспруденція та адвокатура – це напрямки, з якими більш складно, оскільки освіта наших громадян, вона така менш спрямована на захист своїх інтересів та менш спрямована на дії у відповідності до законодавства. Тому для того, щоб діяльність була вдалою, треба, звичайно, займатися пошуком клієнтів. І це головне. А юристів не вчать шукати клієнтів. Юристів вчать спілкуватися, домовлятися, тлумачити ті чи інші нормативні акти, правильно позиціонувати ті чи інші норми законодавства і в жодному разі не бути продавцями. Але я хочу відзначити на те, що це таке певне, певне заблудження, оскільки юристи дуже гарні переговірники. Наприклад, я юрист, я все життя займаюся продажем, я все життя домовляюся, я все життя веду перемовини, складні перемовини, прості перемовини, але перемовини. Все життя домовляюся. І тому я хочу сказати про те, що головними особливостями цих напрямків є те, що треба шукати клієнтів. Треба розумітися на тому, що таке воронки продажу, на те, які стадії переговорного процесу існують у продажі, у продажі, не у захисті або у домовленостях, а у продажі. Хто такі клієнти, який є їх портрет, які є їх потреби. Не виходити з того, що я надаю допомогу от з таких питань. Ні. Треба розуміти, з ким би я хотів працювати і підлаштовуватись під потреби тих клієнтів, які наразі існують. Більшість юристів, на жаль, вони займають таку позицію симбіозу, вони пристраюються до якихось зміжних галузей і з тих галузей питаю, намагаються черпати клієнтську базу. Це у багатьох випадках не спрацьовує, тому що якщо ми розб... до цього відносимося як до бізнесу, то у нього повинні бути всі елементи бізнесу, у тому числі, числі лідогенерація, у тому числі і воронка продажу, у тому числі і післяпродажна робота, і прогрів, і повторний продаж. Ось. І тому е, великою помилкою юристів, адвокатів та нотаріусів є те, що вони не хочуть знатися на системі реалізації. Тому закликаю тих, хто хоче це з'ясувати, написати мені в особисті повідомлення. Я залюбки відповім на ті питання, які вас турбують. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Пишіть свої коментарі, питання, підписуйтесь, і ми будемо з вами далі.